В уряді викрили романтичну оборудку справа про масштабну корупційну схему в енергетичному секторі України набирає нових обертів. Операція Мідас, що в народі вже отримала назву Міндіжгейт, пролила світло не лише на фінансовій махінації чиновників, а й на деталі їхнього особистого життя. Днями стало відомо, що міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук можуть пов'язувати не лише ділові стосунки. З вами Дмитро Драгунов. Докладніше про те, що відомо про цих посадовців і які таємниці приховувалися за парканами їхніх особняків – Далі підписуйтесь на наш канал. Донедавна Герман Галущенко був не лише посадовцем категорії А, а й символом енергетичної та правової системи країни. Галущенко народився у 1973 році у Львові, має дві вищі освіти. За спеціальностями «Правознавство» та міжнародний менеджмент, свою кар'єру він починав з посади юриста та роботи у структурах держуправління. Політику Галущенко пішов наприкінці 90-х, почавши працювати в адміністрації президента України за каденції Леоніда Кучми. Після помаранчевої революції він також обіймав різні посади у секретаріаті президента Віктора Ющенка. У 2010-х роках Галущенко починає працювати в компанії енергоатом на посаді виконавчого директора правового забезпечення. За 10 років він стає віце-президентом компанії. А ще за рік, у квітні 2021-го – міністром енергетики України. Саме на його каденцію припав початок повномасштабної війни з руйнуванням енергооб'єктів та гостра потреба в реформах і боротьбі з корупційними схемами. У липні 2025 року Галущенка призначили міністром юстиції, і тут щось пішло не так. Вже за чотири місяці на бою сап оприлюднили результати масштабного розслідування корупційних схем в енергетичному секторі під кодовою назвою Мідас. За даними детективів, протягом 2025 року Галущенко міг діяти під впливом головного фігуранта справи Тимура Міндіча. На тлі скандалу, президент України Володимир Зеленський закликав Галущенка подати у відставку. Разом з ним з посади попросили міністерку енергетики Світлану Гринчук. Остання починала свій шлях в екологічному секторі. На початку повномасштабної війни вона займала посаду заступниці міністра захисту довкілля та природних ресурсів. Вже у вересні 2023 року Гринчук призначили заступницею міністра енергетики, яким тоді був Герман Галущенко. Ще за два роки вона зайняла його посаду. А вже незабаром вони обидва написали заяви про відставку. Наразі на і сап офіційно не заявляли про прямі підозри або звинувачення щодо Галушенка і Гринчук у справі Мідас. Втім, враховуючи їхню безпосередню близькість до енергетичного сектору, де розквітла оборудка на 100 мільйонів доларів. Життя посадовців ретельно досліджується. Таким чином на поверхню сплили деталі не лише їхньої професійної діяльності, а й особистого життя. Днями нардеп Ярослав Железняк, посилаючись на стенограму судового засідання, повідомив, що Світлана Гринчук неодноразово ночувала у квартирі Галушенка. За його словами, це відбулося у ніж з 23 на 24 липня, а також у період з 11 по 13 серпня, також посадовиця користувалася квартирою Галущенка 28 липня. Все це відбулося, коли вони обидва обіймали міністерські посади. Окрім того, що такі стосунки відкидають тінь на професійній якості політиків. Пікантності ситуації додає й те, що донедавна Галущенко був одружений. Дружиною міністра була Ольга Богданова, засновниця та арт-директорка То простір 86 партнерка. Тобі груп і власниця архітектурного бюро Богданова бюро. Подружжя виховує трьох дітей: сина Максима та двох дочок Вероніку та Стефанію. Перебуваючи на посадах, політик регулярно подавав декларації, в яких вказував нерухомість, що належить його родині, також розмір статків і доходу своєї дружини. Йшлося про приватний будинок, ділянки і квартири в Києві та області. Також Галущенко декларував власний автомобіль Mercedes GLS 350, а Богданова свою автівку Range Rover Velar. В якийсь момент політик перестав вносити до звітності майно дружини, що спровокувало чутки про розлучення пари. Одночасно з цим Галущенко почав вносити у декларації. Четверту дитину, сина Льва є матір'ю дитини достеменно невідомо. Втім, у серпні 2025 року видання антикор повідомило, що після розлучення новою пасією міністра стала саме його колега Світлана Гринчук. Сама політикиня також донедавна була одружена з підприємцем і засновником громадської організації Офіс незалежних екологів В'ячеславом Гринчуком. Шлюбі у них народилася донька Юлія з декларації міністерки. Чоловік зник у 2023 році. Саме тоді, коли Гринчук стала заступницею Галущенка, очевидно, що викриття деталей особистого життя політиків навряд чи матиме для них суттєві наслідки. Втім, їхня близькість до корупційної оборудки на сотню мільйонів доларів все ще може завдати їм чимало проблем із законом. З вами був Дмитро Дрогонов. Підписуйтесь на наш канал. Не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі. Просто зараз буде цікаво. Вітаю вас! Мене звати Тетяна Іванська. Сьогодні на телеграфі обговоримо важливі новини та проаналізуємо, як вони вплинуть на нас із вами та розгородні політехнолог та керуючий партнер національної антикризової групи. Разом із нами на зв'язку. Пана Тараси. Вітаю вас. Слава Україні. Доброго дня, героям слава! Тягнеться все, звичайно, що і прикута увага усіх до історії, яку ми розпочинали в ефірі кілька днів тому, і ось вже є перші реакції. Є реакція президента, і це все не далі. Я пропоную це все ж таки обговорити перед тим, як перейти до інших тем. Президент України напередодні заявив, що міністри Галущенко та Гринчук мають піти у відставку. Сказав, що це в першу чергу питання і. Довіри, і якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення від про відсторонення від посади оперативне та найшвидше. І ось тут ми аналізуємо перший день, коли почалися лише обшуки НАБУ, то президент. Наділив цьому 30 секунд уваги, та у своєму зверненні сказав, що так не має бути. Зараз він говорить конкретно вже про посади і про ось звільнення, що він мав зробити у цій ситуації? Чи достатньо він зараз зробив на вашу думку? реакція президента? Чи вона правильна? Ну ну не відсторонення. Вони вже подають відстав. Так, да, вже там написали ці речі. Там санкції збираються запроваджувати. І так далі, ну реакція влади буде залежати від того, наскільки вони будуть вважати, що локалізований скандал. От якщо піде щось далі, то тоді будуть реакції. Якщо вони побачать, що цього достатньо, то буде достатньо. Далі вони подивляться, що в дійсності буде, вийде у Нову Тасад, тому що там вже підключаються адвокати. Я вже бачив їх mm -hmm. виступи. Вони вже е, говорять, що е, Збір даних був незаконний спосіб, тобто без підтвердження, що є є ну, щоб ви розуміли, прослуховування так просто не, не ведеться. Для того щоб встановити, наприклад, прослуховування, потрібен наприклад або до дозвіл суду. В першу чергу там спеціальні такі судді працюють. Там надсекретна інформація. Це mm -hmm. ніхто не про що не знає от і є дозвол, тому що так просто встановити, наприклад, якщо ти встановлюєш жучок. Просто від балди, умовно кажучи, то в суді в суді, якщо ти приходиш цими засобами, цими <кхм> матеріалами ці матеріали визнаються тим, що зібраним не не заложний не належний відповідно до кримінально-процесуального кодексу спосіб і не приймаються в якості доказів у суді. Ну вони просто відмітаються. Там вже підключаються адвокати зараз. що Дуже багато цього цікавого буде і так далі. Ну я думаю, що якщо влада побачить, що нічого такого не відбувається, то вони й більше нічого робити не будуть. Угу. Ну але тим не менше, справді санкції президент також анонсував і причому анонсував проти і Тимура Міндича і Олександра Цукермана. Нагадаю, що Тимура Міндича пов'язують, що каже, що це друг президента. І на вашу думку, ось з урахуванням того, що обидві ці людини якось виїхали з України, хоча там я бачила вже шматок інтерв'ю з Цукерманом, він сказав, що повернеться, коли матиме час до України. Наскільки е, на наскільки ці санкції слабкі, або наскільки це слабка реакція на такий скандал? Що е, як вони подіють взагалі, і чи не призведеться ще до більшого скандалу? Я вважаю, що вже не призведе, тому що тут головне сказали європейці. Вже є реакція уряду Німеччини, які сказали, що довіряють владі українській. От. Ну, звичайно, сказала що треба боротися з корупцією. Тільки я не розумію до кого вони звертаються. Вони просять, щоб президент втручався в справу чи тиснув на судді. От мене тільки завжди цікавить, коли європейці так говорять. Ну за великим рахунком реакція ніякої. Тому я думаю, що ну тому що їм просто страшно. Вони виходять з принципу, що. З принципу, що щоб нас тут не повбували ми зайвий раз не будемо задавати питання, як це українці роблять, і це внутрішня справа українців. Вони в принципі так і написали. Подивіться, є, є заява цього уряду. Там таки написано: розбирайтеся самі. Ну, умовно кажучи, далі нас не цікавить, як ви це будете робити, тому що в Європі зовсім інша зараз ситуація. Їм страшно, що їх просто не пробили росіяни, тому. Вони зайвий раз, я не думаю, що будуть тиснути на українську владу. Далі так. далі залежить знову-таки від того, як піде далі. Я думаю, що може на цьому і зупиниться наприклад, по кадрових ротаціях. Угу. Про кадрові е, ротації стало також відомо ну, ось із цих плівок, що фігуранти справи про корупцію обговорювали призначення міністрів в новий Кабмін, також узгоджували кандидатуру посла в Сполучені е, Штати. І зараз е, ми бачили там реакцію однієї із опозиційних партій, як вона себе називає, що вони вимагають відставки уряду. Е, тим часом прем'єр-міністрка Юлія Свереденка сказала, що внесла на розгляд парламенту подання призвольння обох міністрів. Чи варто нам тут говорити про е, справді про перезагрузку? Уряду про відставку уряду, чи варто зараз піднімати це питання, і якщо навіть такі схеми є, що так чи інакше, якісь люди впливають, є якісь смотрящі, які впливають на те, хто чим буде займатися в уряді, чи є в цьому сенс? Ну, дивіться, те, що там хтось щось обговорював, це знову таки те, що я завжди говорю. То я чому не люблю, коли набузи займається оцією медіактивністю замість конкретних речей. Тобто, якщо щось хтось обговорював, якщо там немає там, конкретних кроків пов'язаних з тим, що хтось гроші комусь заносив, все інше, ну це все просто базари по телефону, отак, от, от які не несуть за собою ніякого кримінального правопорушення. От якщо говорити вплив, все інше, ну це поки що фантазії набу, і те, що вони починають зливати дані особистого життя. Де там хто з ким спав, і так далі, ну це вже починає перетворюватись просто на балаган там. да, що-то. В чому, в чому сутність питання, в чому сутність питання, з який міністр з якою міністеркою спав, чи точніше так не спав? Я не можу тут підтверджувати, проводив ніч. От в чому тут кримінальна кримінал? да? Те, що це їхнє особисте життя в даному випадку, і до речі, згідно з, з кримінальним кодексом, якщо правоохоронці якщо правоохоронці мають інформацію про особисте життя людей, та і воно безпосередньо не має ніякого стосунку до корупційних дій, так то воно може ну вони повинні приховувати, ну, не приховувати, вони не мають права опубліковувати цю інформацію. Так. І тому, коли це вже починається перетворюватися вже на балаган, коли хто з ким спить, я вважаю, що воно й далі буде перетворюватись на балаган. От стосовно перезавантаження уряду, так я бачу, європейська солідарність виступила з цієї пропозиції. Ну це їхня завжди була позиція, що повинен бути уряд єдності, так вони завжди цю історію. Робили і тому тут нічого тут дивного я не бачу, що вони тут вимагають. Ну як і, наприклад, Юлія Тимошенка теж вимагає, наприклад, там і скорочення витрат бюджету, і щоб не не підвищували ціни на газ. Зараз от цікавий вийшла ТСК, яке очолювала Батьківщина, по те, що відбувається в нафтогазовому секторі. От я там у себе на Фейсбуці я, я прочитав дуже великий ґрунтовний збіг, там де є цифри. Аналіз аналіз діяльності, наприклад, Нафтогазу, нафт, «Укренерго», як завищуються тарифи, необґрунтовані витрати, працювала там Державна аудиторська служба, і багато чого цікавого є. Ну Тобто це їх робота, що робити? Чи змінить уряд Зеленський? Я думаю, що не змінить, тому що ну немає внутрішнього, як би хто буде. Тиснути на, на Зеленського ну є європейська солідарність, але це невелика фракція. От суспільство а, тут може натиснути на президента? Ну тому, що яке ми бачимо роз... ми бачимо, окей, ми бачили ситуацію з набу, коли вийшла молодь до театру Івана Франка з картонками. Та зараз це називається протест з картонками, і справді тоді президент відмінив своє попереднє рішення зараз. Якось суспільство так само може вийти. Ну, дивіться, вони ж вийшли фактично протягом доби після того, що відбулося. Mm -hmm. Так ну дивіться, скільки вже проходиться публікація плівок, ніякої реакції немає. Якщо немає ніякої реакції, то влада нічого робити не буде. От, А далі воно вже перетвориться просто в серіал, де е, НАБУ, розголошуючи, що ще раз говоряться: порушення таємниці слідства, розголошуючи дані слідства публічно, та. Фактично, це вже перетворюється в таку звичку. Ну знали, що ви нового то скажете тут завжди в цих питаннях. критичні перші один-два дні. Якщо ніхто не виходить, то і влади нічого робити не буде. А далі немає сили, які будуть це вимагати, і яка зможе натиснути на нашу владу, щоб змінювали конкретно, ну наприклад, уряд. Пане Тарасе, давайте до інших міжнародних подій, які так чи інакше нас також торкаються. Ми неодноразово весь час просимо наших партнерів і наголошуємо на тому, що Росія не зможе воювати, якщо в неї закінчаться гроші. І ми це говоримо і початку війни, і початку того, як Росія анексувала Крим, а потім пішла війною на Україну. чекали ми різних санкцій, відключення від світу, і Ось, нарешті, не так давно. Все ж таки наклали санкції проти Роснафти та Лукойлу. Але зараз держсекретар Марко Рубіо сказав, що виявляється, Сполучені Штати майже вичерпали можливості для нових санкцій, і подальші дії Сполучених штатів швидше все буде стосуватися забезпечення дотримання ось цих чинних О. санкцій, аніж запровадження нових. Що це власне, заява означає? Кому вона адресована? Ну так це круто. Так це круто, це ж основне. Це є санкції реальні. Дивіться, що склалася яка ситуація, коли нам ну українці чомусь думають, що коли накладають санкції, що все, все всі побігли, всі побігли виконувати і так далі. Проблема в тому, що виникає проблема з адмініструванням санкцій. От, наприклад, я десь читав, як, як дотримання санкцій цінового коридору в Балтійському морі. Там, десь, по-моєму, якраз от в запитують там, ну як європейці дотримання санкцій роблять. Ну, по-перше, ви повинні знати, що багато підсанкційних танкерів заходять в порти ЄС. Тому що, щоб дотримати санкції, повинен бути адміністративний апарат. Тому що позиція європейців часто ну, на рівні мудацтво полягає в тому, якщо вони запровадили санкцію, то всі чесні люди, їх, звичайно, дотримуються. Навіть грецькі перевізники не їх і так далі, тому що ми повинні розуміти, що для того, щоб щось виконувалось, повинен бути апарат примусу і покарання за це. Якщо цього апарату примусу і покарання, то всі чесні, як нам розповідають, і добросовісний європейські компанії, навіть американські, всі інші, звичайно, в гробу бачили всі ці санкції, якщо ти не не, не покараєш їх. Вони будуть робити, як робили. Тому фактично, з 22-го року росіян ніхто не чіпав за великим рахунком. Ну, десь там, хто там зовсім по-нахабному там знайшов. Ну і плюс попередній адміністрації не потрібна була потрібна була російська нафта і високі ціни на нафту. Це у Байдена таке було, так? А тепер, а тепер зовсім по-іншому йде. Якраз Рубіо говорить, що основне. А тепер ми будемо слідкувати за дотриманням тих санкцій, які так не дотримуються багато чого іншого. А це гірше для росіян, тому що ну, смисл цих санкцій, якщо воно запроваджується, всі на них просто поклали, да? умовно кажучи. Тому якщо вони це почнуть робити, це і є фактично те, що покарання за те, що ти mm -hmm. обходиш ці санкції. Якщо вони це зроблять, це буде мега круто. І я думаю, що зроблять, тому що я дивився нещодавно статистику американських і російських компаній. з одним збігом обставин прибутки американських нафтових компаній чомусь зростають та російських падає. Тобто, йде, що ви розуміли, перерозподіл до частки ринку. Тобто у Рубіо і у Трампа тут любов з інтересом уже є до цього до конкретних, до російського цього сектору. Ось якщо вони почнуть це слідувати. Ну, наприклад, карати конкретно карати, ну припустимо, парти, які приймають нафту. Це вже серйозно. Якщо почнуть парти карати, а у американців тут вже є такий живий інтерес, як я вам говорю, Коли йдеться про нафту, вважаєте, що у Трампа знаєте виділяється рефлекс, да? такий хапатільний там, і це дуже добре для нас, тому що пане Тарасе. Я... Я лише, от власне, хотіла на цьому також заакцентувати і додати лише що ще Рубіо сказав. Він ще й звернувся до європейців і сказав, що європейці власне можуть посилити тиск на тіньовий флот, який Кремль використовує власне для обходу нафтових обмежень і закликав партнерів активніше долучатися до цього процесу. Чи означає це, що Сполучені Штати, по перше, будуть тиснути зараз так само на тих, хто хто допомагає тіньовому флоту рухатися морями та океанами? А це означає, що це ж. Це і європейські наші партнери, і що означається, що Сполучені Штати будуть контролювати європейських партнерів і будуть мати на них вплив? Ну так вони хочуть мати на них вплив, щоб не насмикались. Чого mm -hmm. ну щоб ви розуміли, в чому от чого чому американці хочуть, щоб європейці купували їхню енергетику? Щоб європейці насмикались у біг Росії та Китаю. Тому що от Меркель, коли була при владі, чого дуже дратувала вона американців, те, що от Трамп прийшов, коли от це роздратування вилив 16-му році, те, що говорив Трамп Меркель, це думки американців, які були 20 років, які полягали в тому, що хитрувати німці брали низькі ціни на газ, да фактично закачували ресурс в Росію та. А експортували товари в Китай, вони створювали страшний сон американців. Це континентальний союз в Євразії. З такою махіною американці впоратись не можуть. Ну тому що воно по суходолу. В чому зараз головна головний козир американців? Вони контролюють океани, всі протоки контролюють і так далі. Тут Китай нікуди смикнутися не може. А європейці. Оце будували і при цьому не хотіли платити за власну безпеку, так і тому вони зараз говорять: ми все вже ми це вже кіно, кіно і німцями вже бачили, так тому ми вже вивчили це питання, тому вони не тиснуть. Говорить, шановні, отак не вийде, як раніше було, не буде. Тепер ви будете працювати, як ми вам скажемо. Як ми вам скажемо, і це дуже добре для нас. Тому що чим більше, чим більше Трамп буде тиснути на європейців, тим краще для нас вони перепинять допомагати фактично росіянам. А чи можуть вони хоча б зупиняти на 30 днів суда. Не треба, не треба, знаєте, забирати суда. Ну, не треба. На 30 днів зупинити. Чи є у них легальні підстави це робити? Є. Конвенція щодо запобігання забруднення морів та океанів. Там, по-моєму, четверта стаття. Кожна країна має право затримати судно, якщо є підозра, що воно шкодить, здогадайтесь чому, екології. Да? І можна 30 днів уважно вивчати, які там протічки є на цих судах, а суда старі протічки точно є. Якщо ще підключити британських вчених, які доведуть, що вони впливають на розмноження, Балтійської кільки а, в цьому. Це ж не порядок, коли Балтійське там це шпроти, шпроти, як можна робити? Шпроти це ж фактично це ж шкільки, які ми його це ж не порядок, не порядок 30 днів будемо вчати. 30 днів достатньо для того, щоб підірвати довіру до Росії як до надійного партнера. Ніхто 30 днів танкер чекати не буде. Цього достатньо зробити, але ж вони цього не робить. Чи є у них можливості це робити? Є чи достатньо сил флотів Британії, Франції, Польщі, Фінляндії, Швеції, е е ці, Норвегії. Норвегія ще з великим інтересом це буде робити, тому що вони експортують нафту та газ до цього, до Європи. Там, так чи є у них сили є? Є це сила, чи є політична воля? Ні, політичної волі немає. Тому що багато європейських політиків куплені теж росіянами, хочуть повернення до бізнесу з южолу. Думаєте, чого там Меркель? От нещодавно там інтерв'ю роздавала не такому і не палів на не, не палів на цьому. Угорському виданню партизан да де розповідала, яка вона добре, що виявляється винуваті війни не вона, яка закашувала ресурс в цього в, в Росії, а виявляється винуваті. згадайтеся, хто ковід, навіть не Путін а ковід. В усьому а, і країни Балті разом з Польщею ці покидьки, так які надавали Меркель, начебто поговорити з Путіним, і так далі. Тобто, винувати вже Східна Європа, і а, тому о, тут американці абсолютно праві. І вони теж задають питання європейцям. Аніфіли ви ви, європейці, які вимагаєте від нас санкції проти е, Росії, при тому, що американці не купують російську нафту та газ. Ви нам компостуєте мозок да, тим, що ми повинні запроваджувати додаткові санкції. Тому Трамп і говорить, давайте разом це робити. До речі, це ж політика Байдена. Байден, коли запроваджував санкції, він же говорив: робимо це разом. А тільки коли пішло вже по конкретних речах, де вже боляче знаєте там що ви думаєте, тільки Орбан сидить на російській нафті е, та газу на цих трьох відсотках, знаєте, як в тому Доти на три відсотки три відсотки вижимово, да цілий пласт цих політиків було вирощено, які є лобістами цих інтересів, і тому, що і те, що американці е, е, трясуться за горло, це дуже добре, тому що Трамп своєю політикою хоче він не хоче. В дійсності розвалює Росію, тому що якщо ви ти перекриваєш можливість експортувати нафту, ну це не кінець навіть економіці. Саме формула існування Росії як держави, на якій вони трималися 60-х років, коли видобуваєш нафту в Сибір, експортуєш в Європу, вона руйнується. Немає економічного обґрунтування взагалі існування держави, тому що невідомо, наприклад, Сибіру, навіщо? Москва, якщо не експортується нафта в Європу, наприклад, ну краще ж можна ж загнати Китаю. Навіщо тут ці формули? Москва далі трубопроводи, навіщо які йдуть в цю в Європу, і так далі? Тому це чудово. Якщо вони ще ну по перше Ну якщо вони ще виконують те, що вони обіцяють, і те, що вони будуть робити. Ну, це ну це дуже та дуже гарна новина. Це означає, що Росії перекривають кисень. Це означає, що найстрашніше, що відбувається, росіян р увесь світ починає думати, рахувати, як можна жити без Росії. А виявляється, без російської нафти можна прожити, тому що є американці. Ну ні, не просто американська є чудова американська нафта, як любить говорити наш <сум> улюблений найкращий, звичайно, президент цих часів та народів пан Дональд Трамп, і тому дуже добре, що вони взялися, візьмуться саме за ті нові. тому що санкції купа запровадження, половина з них працює, половина не працює. А по нафті зовсім майже не працює єдине санкції, які накладають. Реальні на нафту російську, це виключно українська армія. Коли да, коли луплять по НПЗ і, і по танкерам, да ага. СБУшники, які от от то, що влупили по трьох танкерах, оце ага. є справжні санкції. Отак от це працює. Ну будемо стежити насправді, як багато часу пройде від цієї заяви Марко Рубіо до справжніх дій. Хотілося вже побачити і відстежити, як вони будуть прикручувати те, що називається амбіції деяких європейських країн, які продовжують не лише закуповувати а й десь допомагати Росії продавати нафту. Наразі вам дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політехнолог, керуючий партнер національної антикризової групи. Був разом з нами на зв'язку. Я ж дякую всім тим, хто був разом з нами. залишайте свої в. Подбайки, залишайте свої коментарі. Ну і до зустрічі наступного разу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.